П'ятий клас. Розпочинаємо з вами новий розділ. Будемо розглядати текстові документи, текстовий процесор Word. Сьогоднішня наша тема – це текстовий документ і його об'єкти, програми для опрацювання текстових об'єктів середовища текстового процесора Microsoft Office Word. Так, нагадую вам правила поведінки на уроці інформатики. Ми нічого не робимо без дозволу вчителя. Слідкуйте, будь ласка, за порядком на ваших робочих місцях, слідкуйте за тим, як ви сидите на робочому місці, найголовніше осанка та відстань від монітора до очей. Якщо у вас виникають якісь несправності, будь ласка, не намагайтесь нічого ремонтувати самостійно, а одразу звертайтесь до дорослих. Не заважайте іншим учням та гімнастику для очей також сьогодні виконаємо і встигнемо. На цьому уроці ми з вами поговоримо про текстовий документ і його об'єкти, пригадаємо, які ми вже знаємо програми для опрацювання текстових документів та розглянемо середовище текстового процесора Office Word. Починаємо. Людина у своїй роботі дуже часто використовує текстові дані. Ми з вами пишемо листи, друкуємо листівки та газети, готуємо звіти, довідки, читаємо книжки. Ви виконуєте домашнє завдання, працюєте з Google класом, там, спілкуєтесь з друзями, з вчителями у Viber та в інших месенджерах. Тобто з текстами ми працюємо з вами кожного дня і дуже багато. От подивіться на ці малюнки. От перший малюнок. Що тут діти виконують з текстом? Як ви гадаєте, використовуючи текст? Що вони хочуть зробити тут?
Зробити.
Що зробити?
Намалювати.
А що саме? Там написано «З Новим роком».
З Новим роком.
Так. Як?
А, це оцей плакат.
Ну, плакат. А якщо вони на плакаті пишуть текст, для чого вони пишуть цей текст там? Яке призначення цього тексту? Навіщо вони це роблять?
Щоб потім записати, придумати.
Записати що? Вони вже записали. Анастасія, ну, вони вже все записали. А навіщо їм цей плакат взагалі?
Щоб оце на святі повісити.
О, це, мабуть, новорічне привітання, да? Газета там або плакат до якоїсь ярмарки, можливо, чи ще чогось. Добре. А отут от хлопчик що робить?
А тут що пише?
У нього в руках пише, тобто пише тексти, можливо, виконує домашнє завдання, да? Пише тексти якийсь. А тут дівчинка
Тут дівчинка читає.
Читає текст. А ось хлопчик, мабуть, з батьками спілкується яким чином?
Телефоном.
Так, ну телефон це у той зі шнурком.
Переписується.
Переписується, листується з батьками за допомогою смартфона, да, відправляє електронні повідомлення. А тут що робить дівчинка? Там щось інтернет, пошук.
Дівчинка тут робить, пише і хоче роздрукувати це.
Так, вона щось знайшла в інтернеті, якийсь текст, скопіювала його собі і хоче його роздрукувати. Правильно. Тобто ми бачимо, що з текстами ми працюємо дуже багато. Да? Дуже багато є таких ситуацій, коли ми працюємо з текстом. Усі ці текстові дані узагальнено називають текстовими документами, бо основним об'єктом цих документів є текст, який складається із символів. З символів ми будуємо слова, далі речення, абзаци, сторінки. У текстовий документ також можуть бути вставлені й інші об'єкти – таблиці, діаграми, малюнки, схеми, гіперпосилання, формули, спеціальні символи і так далі. От у нас приклад текстового документа. Це сторінка підручнику. Дивимося, що у нас тут є. У нас є якраз символи, да? Бачимо, цифри використовуються, літери. Символи – це, наприклад, от знак початку параграфа, крапка – це символ. В принципі, і літери також вважаються символами, і цифри також вважаються символами, але ми їх ділимо трошки на категорії. Знаки питання там. Бачимо, схема тут є. Символи утворюють слова, слова утворюють речення, речення утворюють от у нас абзаци окремі. Ще зображення сюди додано до текстового документа. Тобто текстовий документ складається з багатьох об'єктів. Символи, слова, речення, абзаци, сторінки, ще можуть бути таблиці, схеми, зображення і так далі. Кожен з об'єктів текстового документа має свої властивості, так само, як ми з вами розмовляли на попередньому уроці і на попередніх уроках про PowerPoint, що слайди мали свої властивості, текстові поля мали свої властивості, там колір, стиль, тип контуру, колір контуру, розташування, фігури і зображення в PowerPoint також мали свої властивості, там розміри, вирівнювання. Так і тут. Всі об'єкти мають свої властивості. Деякі з цих властивостей ви вже вивчали в початковій школі, про інші дізнаємось під час вивчення цієї теми.
От, наприклад, такі об'єкти. Символ, які він має властивості? Шрифт, тобто тип шрифту, там Arial, Times New Roman, Comic Sans і так далі. Розмір 14, 20, 28, там на практичній роботі з PowerPoint ми сьогодні зранку використовували. Колір різний може бути для символів, накреслення, це напівжирне, курсив, міжсимвольний інтервал, підкреслення. Для абзацу, які можуть бути властивості: відступ від краю лівого і правого поля, тобто, грубо кажучи, розташування цього абзацу, відступ першого рядка абзацу, його вирівнювання там по правому краю, по лівому, по центру, по ширині, міжрядковий інтервал, відстань між абзацами. Для сторінки це можуть бути розміри аркуша сторінки, орієнтація сторінки буває книжкова або альбомна. Якщо подивитись на камеру, я демонструю. Зараз я вам демонструю блокнот у книжковій орієнтації. А от таким чином це буде альбомна орієнтація, тобто перевернутий він. Також для сторінки у сторінки є властивості розміри полів, нумерація сторінок і так далі. Вивчаючи інформатику в початковій школі, ви вже створювали текстові документи. Як ви знаєте, для цього використовують програми опрацювання текстових документів. Це текстові редактори і ще існують текстові процесори. Ці програми належать до прикладного програмного забезпечення загального призначення. От хтось мені може сказати, що це за значок такий перший? Що це за ярличок? Як програма?
Календар. Календар.
Календар? Ні, не календар. Це як програма називається?
Блокнот.
Блокнот, так, це програма блокнот. Блокнот у нас є на будь-якому комп'ютері з операційною системою Windows. Є блокнот в будь-якому разі. Іноді буває замість блокнота на операційних системах встановлено Notepad, в принципі, той самий блокнот. І ще ці обидва відносяться до текстових редакторів, а от той, який ми з вами будемо вивчати, Microsoft Office Word, ось це значок Word, він вже є текстовим процесором. І тут нам треба з'ясувати різницю між редакторами та процесорами. Найпростіші дії, наприклад, такі як створити документ, увести текст, відредагувати його та зберегти на носії даних, можна виконувати в текстових процесорах. Тобто це можна зробити і в блокноті. Створити, щось набрати, видалити або додати і зберегти. Це ми можемо і в блокноті. До таких програм належить текстовий редактор блокнот або Notepad. Програми з більшими можливостями – це текстові процесори, наприклад, Microsoft Office Word або LibreOffice Writer. Вони мають інші можливості щодо форматування документів, включаючи в текст формул, малюнків, таблиць тощо.
Тобто, згадуємо різницю між двома операціями – редагування та форматування. Редагування – це змінення змісту, просто тексту, там можемо видалити якесь речення або абзац, або навпаки додати там сторінку, речення, абзац. Це ми можемо робити і в блокноті. А форматування – це змінення властивостей, тобто змінення там кольорів, типу шрифта, розміру шрифта, якихось відстаней, там додавання таблиці, зображення. Це вже форматування і, ну, змінення властивостей, і це можна виконати тільки ось в цих двох програмах, наприклад, Word або LibreOffice Writer. В блокноті не можна там змінювати кольори і так далі, форматувати документи там не можна. Основні операції, які виконуються в програмах опрацювання текстових документів, та орієнтовна послідовність їх виконання. Тобто, наприклад, відкрили ви Word, як ви взагалі послідовність ваших дій для створення текстового документу. Перше, що ви робите, це вводите текст. Уведення тексту з клавіатури або за допомогою можна вводити ще голосового чи рукописного введення. Тобто відкрили Word, пишемо з клавіатури текст. Найчастіше ми користуємося клавіатурою. Наступна операція, яку ви будете виконувати, це редагування тексту. Внесення змін у вміст тексту, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставлення фрагментів тексту та інших об'єктів. Тобто спочатку з клавіатури написали все, що вам потрібно, потім дивитесь, можливо, десь є помилки, можливо, десь хочете щось видалити або додати ще. Ось цей етап називається редагуванням. Наступний етап – це форматування. Внесення змін у зовнішній вигляд документа, змінення шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання абзаців, відступів абзаців, параметрів сторінки тощо. Тобто змінюєте властивості тексту, властивості тих об'єктів, які ви додали. Наступний етап – вставлення ще якихось об'єктів, наприклад, розміщення в документі графічних зображень, або таблиць, або діаграм, або інших якихось об'єктів, звичайно, якщо вони потрібні. Далі етап друкування документа, знову ж таки, якщо це потрібно, тобто отримання копії документа на папері виконується за допомогою принтера. Да? І останній етап – робота з файлами – це збереження текстового документа у файлі, відкриття його у програмі опрацювання текстів, або, можливо, там пересилання, опублікування і так далі. А тепер давайте розглянемо з вами середовище нашого текстового процесора Word. У п'ятому класі ви будете вивчати текстовий процесор Word, який розробила корпорація Microsoft і який входить до пакета програм. Тут написано Microsoft Office 365, я б сказав би просто Microsoft Office. 365 – це аналог Google документів і Google презентацій і так далі.
Він працює в мережі інтернет, там треба підключення, наскільки я пам'ятаю. Ну, і інтерфейс трошки відрізняється від того, що будемо дивитись ми. Тобто тут, скоріш за все, помилка, тому що далі у вас навіть в підручнику скріншоти, ну, трошки іншої програми. Тобто у нас просто Word зі складу Microsoft Office. Текстовий процесор Word можна запустити на виконання кількома способами. Найбільш поширені з них – це виконати меню «Пуск», знайти там кнопку «Усі програми», знайти Microsoft Office розділ і потім Word. Або двічі клацнути на ярлику програми Word на робочому столі. Ярлик ми вже бачили сьогодні, да, як він виглядає. Ось як він виглядає, ось таким чином. Або, якщо він є на робочому столі, можна двічі на нього клацнути. Або двічі клацнути на значку будь-якого файлу текстового документа Word. Після запуску відкриється вікно програми Word. Тобто, нам кажуть, що є декілька способів. Або пуск, усі програми, шукаємо Microsoft Office, і от він у мене Word. Або, якщо є такий, може бути значок на робочому столі, або ось тут в панельці знизу. Якщо немає, то ще ми можемо взяти будь-який документ Word і також на нього навести курсор, двічі класнути лівою кнопкою миші, і відкриється той самий Word. Ось такі значки, це ми розуміємо. Якщо коли бачимо такий значок, розуміємо, що це текстовий документ і відкриється він у Word. Розширення таких документів DocX. Нагадаю вам, що розширення потрібно операційній системі Windows. Тобто Windows бачить в назві файла DocX, вона розуміє, що це буде Word. А ми дивимося на ярличок, на те, як він виглядає, і також розуміємо, що це буде Word. Тобто для операційної системи DocX для нас значок. Так, ну давайте відкриємо пуск усі програми. Що ми бачимо? Де цей офіс? Ось він і Word. Відкриваємо. Ось таке у нього віконце. Ось такий вигляд він має. Хтось може мені назвати, ну я так розумію, Анастасія, ти сама залишилась знову, які ти знаєш тут основні об'єкти цього вікна? З яких об'єктів складається віконце це?
М, Там, ну, напис.
Так, який напис?
Щось.
Де ти бачиш напис?
Там, де зверху.
Ось це?
Ні, не тут. Трішечки вгору.
Так, а що за напис?
От майже вниз.
А?
Вниз. Отут є зміна букв, їхнього кольору та розміру.
Так.
Десь.
Анастасія, давай трошки, ну, дивись, питання ж було інше. Ми зараз не говоримо про ці усі кнопки. Можливо, ви деякі з них знаєте, але в принципі ми з цими кнопками будемо зараз далі потихеньку знайомитися. Нам зараз важливо, скажи мені, які ти тут об'єкти знаєш, великі об'єкти, з чого складається вікно. Ось це, дивись, що це таке? Ось це велике біле.
Ну, папір. Типу, екран папір.
Папір? <laughs> Так, аркуш, да, це наш основний об'єкт, на якому ми будемо друкувати наш текст, да, з клавіатури. Пішли друкувати. Тобто одним об'єктом є наш аркуш, найголовнішим. Які тут ще є об'єкти? Можеш назвати? Дивись, ну давай я тоді.
Тут є змійка.
Що за змійка?
Ну, це не змій. Ну, це не схоже на змійку, де яка над папером.
Ось це аркуш, папер, аркуш.
Так.
Папір у тебе в підручнику, тут же ж в електронному вигляді, де ти бачиш?
А.
Його можна пожмакати зараз на екрані?
Ні.
Ні, ну так. Так, ось це, ти кажеш, да? Змійка?
Угу.
Це називається лінійка. Лінійка допомагає нам змінювати налаштування полів, можемо змінювати. Можемо змінювати за допомогою лінійки відступи абзаців і так далі. Ще у нас є полоса прокрутки, от вертикальна з правого краю. Якщо трошки збільшити масштаб цього всього діла, от я збільшую масштаб,
Буде горизонтально.
у нас з'являється так правильно горизонтальна полоса прокрутки, добре. У нас є ще вертикальна лінійка, таке саме призначення. Можемо змінювати на ній поля, там відступи між абзацами і так далі. У нас є ось це знизу, це називається рядок стану. Тут відображається кількість сторінок, кількість слів і мова, якою ми працюємо. Далі, з іншої сторони рядка стану, справа в правому нижньому куточку, у нас є режими перегляду документа. От звичайний режим, в якому ми будемо завжди працювати, це розмітка сторінки. Є ще режим читання, веб-документ, режим структури та чорнетки. Ну, поки що ми в них лізти не будемо. Ще у нас є тут полоса змінення масштабу. Да? Ми можемо ось так змінювати масштаб цим повзунком в правому нижньому куточку. Якщо не дуже подобається змінювати повзунком, я змінюю масштаб яким чином? Я на клавіатурі тримаю натиснутою клавішу Ctrl і далі коліщатком миші. От кручу коліщатко, і у мене змінюється масштаб. Відпускаю, коли Ctrl, то просто прокручується лист вгору вниз.
Далі, ось це основне меню, там, де ти казала, є багато кнопок, і вони, ти знаєш, що вони там щось роблять. Пам'ятаєш, як ми називаємо це меню, чи ні?
Палітра?
Ні.
Просто
Палітра — це ось, можливо, палітра. А ось це, ось цю всю велике це все меню ми називаємо стрічкою.
палітра кольору.
Стрічка, як в PowerPoint, так само там була така сама стрічка. Я вам там казав, для того, щоб додати малюнок на слайд, треба на стрічці обрати вкладку «Вставлення», знайти кнопку «Рисунок» і так далі. Дивимось, тут також є ця стрічка, також є вкладки «Основне», «Вставлення», «Розмітка сторінки», «Посилання», «Розсилки», «Рецензування», «Вигляд». На всіх цих вкладках у нас є різні функції, різні кнопки, вони виконують різні дії, з часом з ними познайомимось. Ще на стрічці можуть з'являтись додаткові вкладки, якщо ми, наприклад, будемо редагувати якісь інші об'єкти або форматувати там таблиці, зображення і так далі. Так само, як в PowerPoint з'являлись додаткові вкладки, так і тут вони будуть з'являтись в залежності від того, який об'єкт ми будемо обирати. Ще є у нас меню «Файл». Меню «Файл» важливі для нас кнопки «Зберегти», «Зберегти як», «Відкрити», «Закрити», ну і «Друк», якщо у когось є принтер. Хтось, Анастасія, можеш мені пояснити різницю між «Зберегти» і «Зберегти як»?
У зберегти просто зберігається, а зберегти як це зберегти як там, наприклад, в тебе є зображення, зберегти зображення або зберегти як зображення на комп'ютері, або ще кудись, на комп'ютер, на стіл комп'ютера, в папці завантажити,
Так, тобто можемо змінювати місце розташування. А ще що можемо змінювати?
змінювати ці.
Добре, давай покажу. Давай покажу. От, наприклад, є у мене готовий документ. Вже якийсь готовий текстовий документ. Відкриваю його. От, наприклад, ось такий документ. Я його редагую. Що змінюю в ньому? Додаю там от одиничку, додав просто, вважайте, вже відредагував. Да? Змінив, вже ж змінив. Якщо я натисну просто зберегти, що відбудеться?
Просто збере, просто воно збереже.
Збережеться під тим самим ім'ям, в тому самому форматі, в тому самому місці. От я його вже закрив, Дивимося, що цей файл як був, так і залишився. Да? Menu.docx на тому самому місці, де він був, все з ним добре. Відкриваю його ще раз. Бачу, дійсно тут ця одиничка залишилась, збереглась, і файл залишився на місці. Да? А якщо я оберу «Зберегти як», файл, «Зберегти як», що в мене відбувається? Відкривається вікно провідника, де я можу, по-перше, змінити ім'я цьому файлу, наприклад, там змінити ім'я. Потім я можу змінити йому формат, наприклад, PDF створити. І я можу йому ще змінити місце розташування. Наприклад, я хочу, щоб він був в папці 2324. Натискаю «Зберегти». І що ми бачимо? Що ми бачимо? Що у нас той файл, який був перший, залишився на місці. І бачимо, що в ньому так все і залишилось, да? Одна одиничка. Але ще створився ще один. Вибачаюсь, не туди поліз, от папка 23-24 рік, ось ще один файл. Да? Тобто, знову ж таки, ми можемо змінювати назву, зберегти як це ми можемо змінювати назву, розташування та формат. Причому перший файл, з яким ми працювали, він залишається незмінним на тому самому місці. Добре. Далі, що у нас є ще? Давай ще поглянемо. Ну, давай на цьому прикладі далі будемо розглядати. Ще у нас є кнопки швидкого доступу. От у мене зберегти, відмінити дію, повторити дію. Тут є маленький розкривний список в верхньому лівому куточку. Ми тут можемо встановлювати прапорці для тих кнопок, які ми хочемо, щоб тут відображались. Тобто це меню таке для нас. Можемо його налаштовувати під себе. Тобто, які кнопки ти часто використовуєш, можеш зробити так, щоб вони тут відображались. От, наприклад, створити кнопка. Наприклад, вона мені потрібна, що я її часто використовую. Бачимо, вона тут з'явилась. Якщо вона мені не потрібна, заважає мені тут. Прибрав з неї прапорець, все, вона зникла. Далі у нас є назва самого файлу і, як завжди, кнопки згорнути, розгорнути на весь екран та закрити вікно повністю. Начебто все. І про все ми поговорили. Тепер давай виконаємо маленьку гімнастику для очей, а потім я покажу тобі твоє завдання і будеш, в принципі, і відпущу тебе.
Добре.
Так, гімнастика для очей. У нас сьогодні, наскільки я пам'ятаю, в гостях пес Патрон. Повторюємо за ним.
Очима ліворуч, праворуч.
Горі на круті, там сиділа пара,
Вгору вниз.
Сизими крильми обіймала.
По діагоналі тепер. В іншу сторону.
Не взявся сокіл,
Спіраль малюємо туди і назад.
Ой, на Круті, він розлучив пару.
Знову праворуч, ліворуч.
Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой, на горі на круті, ой, на горі на круті, не взявся сокіл.
Дякуємо псу.
Пісню так.
А?
Та під пісню. Очень.
Угу. Так, дякуємо патрону. І тепер, що тобі треба виконати? Дивись. Домашнє завдання яке? Читати підручник. Ну, в принципі, я тобі все розповів. Ну, але для закріплення краще почитати. Вміти відповідати на питання на сторінці 179. Не, це значить не писати, а просто усно вміти відповідати, бо можу в будь-який момент щось запитати. Виконати завдання 1 на сторінці 179 воно і продовжується на 180. Давай глянемо. Завдання 1, от 179, і воно нижче продовжується. Відкрийте вказаний вчителем файл завдання 4.1.1. З'ясуйте призначення таких сполучень клавіш. Де ми беремо цей файл завдання 4.1.1? Ось він. Натискаємо на нього, тобто треба його завантажити на свій комп'ютер, мабуть, да? Як завжди, кнопки «Завантажити» немає. Відкриваємо в новому вікні. Зараз вона з'явиться. З'явилась. Натискаємо «Завантажити». Відкриваємо цей файл. Бачимо, що у нас тут є. Традиції святкування Нового року в різних країнах світу. У нас є текст, абзаци, да, є зображення, дві сторінки і так далі. А що ж треба зробити з цим документом? Повертаємось до підручника. З'ясуйте призначення таких сполучень клавіш. Ctrl і стрілка вгору. Це як? Ставимо десь курсор, натискаємо Ctrl, тримаємо і потім стрілка вгору. І подивишся, що в тебе відбувається, і напишеш в зошит висновки, що ж робить ця стрілка, сполучення клавіш. І так далі, будь ласка, самі, без мене, дослідницьку роботу проведіть, що виконують ці всі сполучення клавіш.
А Ctrl Home, у мене ж немає такої кнопки.
Є у тебе кнопка Home, вона біля цифрової клавіатури праворуч.
Я знайшла. Я знайшла.
І кнопка.
Так, як зазвичай над цифровою клавіатурою, та що праворуч, да. Далі треба в зошит написати, скільки там сторінок, яку встановлено мову для перевірки правопису, а де ми мову побачимо? Ось у нас мова де, пам'ятаєш, я тобі казав, рядок стану, ось тут відображається мова.
Мгм.
Тут може бути написано однією мовою, а для перевірки правопису може бути інша мова. Тому ми при таких питаннях обов'язково дивимося на рядок стану.
Угу.
Далі. Які об'єкти в ньому розміщені? Ну, які ми бачимо тут об'єкти? Абзаци, бачимо гіперпосилання є і два зображення. Тобто коротко в зошиті це написати. Даже, бачите, можна написати ці відповіді в кінці документа. Хочете в зошиті, хочете в кінці документа, як захочете. Якщо в кінці документа, то зберігаєте, відправляєте мені документ. Якщо в зошиті, то фотографуєте зошит, відправляєте мені. І тепер це одне завдання. А якщо немає комп'ютера, Анастасія, ми ж під запис, я розумію, що у тебе є, але все ж таки будуть відео дивитись інші. Якщо немає комп'ютера, то виконати інтерактивну вправу за посиланням нижче, надати скріншот. Інтерактивна вправа ось сьо. До речі, Анастасія, також можеш її виконати. Там цікава гра. Давай покажу, відкриваємо її.
Така
У нас є лабіринт. Нам треба по лабіринту переміститись на правильну відповідь. От зміна зовнішнього вигляду це тексту. Це що? Форматування, копіювання, малювання, редагування. Як ти думаєш? Куди мені йти?
А, що зміна зовнішнього вигляду тексту.
Вигляду тексту.
Це редагування, напевно?
Редагування? Ну давай, йдемо до редагування. Нам же ще треба на монстрів не попасти. Ні, не редагування.
Ні.
Бачиш?
Точно не малювання. Не малювання.
<laughs> Ну, коротше, от пограєте в цю гру вже самі без мене. Заразом ну, згадаєте багато, багато цікавого. Ну, якраз згадаєте, там всі питання по нашому уроку. Згадаєте все, що потрібно. Так, тобто в гру можуть грати всі. Якщо є комп'ютер, то виконати завдання один. Якщо немає комп'ютера, то тільки гра і залишається. Все, питання є до мене?
Ні.
Ні, немає питань. Тоді дякую тобі за увагу. Всім іншим, кого зустрінеш, їм привіт від мене, чого їх немає на уроках.
Добре. Але я взагалі не в Миколаєві.
Зрозуміло. Ну, у нас сьогодні проблеми з інтернетом, да, з Київстаром. Можливо, там у всіх з інтернетом, інтернет ліг, тому сьогодні сильно не сваримось на них. Ну все, до побачення, гарного тобі дня.